А мозок відчуває там прям мікрорухи. Нервова система сканує і аналізує всі мікрорухи. І якщо там щось іде не так, то весь регіон, от в цьому регіоні там м'язи, які відповідають за рух цього коліна, коліна, нервова система вимикає. Ці м'язи функціонально не працюють. Так, так, звісно, ми можемо стояти, ми можемо ходити, ми можемо використовувати ці м'язи, але функціонально воно вибиває. Бо нервова, що, що робить нервова система таким чином? Наприклад, йде легка або нелегка травматизація колінного суглоба. Людина цього не відчуває. В принципі, щось там неприємно, але не відчуває. І в той момент, коли відбувається знову ось цей патерн, який призвів до травми, вимикає, вимикаються м'язи, які відповідають за те, що людина робить цей рух. А це взагалі просто всі м'язи стегна. Це квадріцепс, це е, задня поверхня, задня група, поверхня, група задньої поверхні стегна.